Термометр медичний скляний без ртуті Тубі, модель М С нуль п'ять. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Медична техніка Тубі для вимірювання температури тіла. Високий стандарт у підтримці здоров'я. Медичні термометри різних видів придатні для використання як у клінічних установах, так і в домашніх умовах. Вони відрізняються високою точністю та експлуатаційними характеристиками, що відповідають європейським стандартам та здатні забезпечувати надійні вимірювання температури тіла на довгостроковій основі. Термометри є невід'ємною частиною сучасної медицини та сприяють забезпеченню кращого здоров'я та благополуччя для пацієнтів. Температура тіла та її контроль. Температура тіла – це показник теплового стану організму людини. Вона залежить від багатьох факторів. Вік. У дітей температура тіла зазвичай вища, ніж у дорослих. Час доби. Температура тіла зазвичай вища увечері, ніж вранці. Фізична активність. Після фізичного навантаження температура тіла може підвищуватись. Гормональне тло. У жінок температура тіла може змінюватися під час менструального циклу. Захворювання. Багато захворювань можуть супроводжуватися зміною температури тіла. Термометри для вимірювання температури тіла виконують діагностичну функцію, дозволяючи оцінити тяжкість та діагностувати захворювання, відстежувати розвиток хвороби, проводити профілактику. Норми температури тіла. Гіпотермія – понад сорок градусів, невідкладна медична допомога. Висока – від тридцяти восьми і шести до сорока градусів, зверніться до лікаря, особливо якщо тримається понад добу. Лихоманка – від тридцяти семи і двох до тридцяти восьми і п'яти градусів. Регулярно міряйте, зверніться до лікаря, якщо тримається понад три дні або стан погіршується. Нормальна – від тридцяти шести і двох до тридцяти семи і одного градусів. Гіпотермія – нижче тридцяти шести і одного градуса. Може бути через перевтому, хворобу чи переохолодження. Якщо супроводжується блідністю, онімінням, нездужанням, зверніться до лікаря. При легкому зниженні достатньо зігрітись і випити теплого напою. Рекомендації до використання. Перед початком вимірювання пам'ятайте, що є ситуації, при яких висока ймовірність отримання хибних показників температури тіла. Щойно закінчили займатися спортом, купалися або поїли. На вас багато одягу, або ви під теплою ковдрою, або є піт у пахві. Ви здійснили активні рухи після тривалого горизонтального положення. Навіть час доби може вплинути на температуру. Наприклад, вранці температура нижча, ніж у другій половині дня. Інші варіації можуть бути пов'язані з місцем вимірювання температури. Перед вимірюванням температури переконайтеся, що стовпчик рідини опустився нижче тридцяти шести градусів за Цельсієм. Очищайте термометр до і після кожного використання. Після або перед новим вимірюванням рідину потрібно повернути в нижню частину шкали. Для цього тримайте термометр якомога ближче до верхнього кінця та обережно струсіть його швидкими рухами. Термометр медичний скляний без ртуті, модель М С нуль п'ять. Забезпечує безпечне та швидке вимірювання температури тіла людини оральним у роті, аксилярним під пахвою та ректальним у прямій кишці методами. Не містить ртуті, що робить його максимально безпечним для всіх членів сім'ї. Має діапазон вимірювання від тридцяти п'яти до сорока двох градусів за Цельсієм. Зручний футляр з ковпачком-тримачем забезпечує легке та безпечне скидання результату.
Термометр розроблений з урахуванням потреб медичних фахівців, має відмінні експлуатаційні показники та рекомендується для застосування як в клінічних, так і в домашніх умовах. Виготовлений без ртуті та безпечний для здоров'я, має необмежений термін придатності. Основні характеристики. Термометр має некорозійну рідку речовину галіум, який знаходиться в колбі на кінці скляної трубки, що рівномірно розширюється або стискається зі зміною температури. В самій скляній трубці в якості рідини використовується забарвлений спирт. Подібно до ртутних термометрів, вимірювання базується на розширенні або скороченні рідини в термометрі. Має високу точність в плюс одну десяту, мінус п'ятнадцять сотих градусів за Цельсієм з роздільною здатністю в одну десяту градусів за Цельсієм. Час вимірювання чотири хвилини аксилярним, ректальним та оральним методами. Шкала зі шрифтом великого розміру дозволить легко читати результат. Зручний футляр з ковпачком-тримачем забезпечує легке та безпечне скидання результату та захист від пилу, вологи чи механічних пошкоджень. Вимірювання температури. Кожного разу перед початком вимірювання користуйтеся зручним ковпачком-тримачем для безпечного та легкого скидання результату. Перший метод – аксилярний, у паховій западині. Найпоширеніший спосіб вимірювання. Норма температури при такому методі становить від тридцяти шести і п'яти до тридцяти шести і семи градусів за Цельсієм. Перед вимірюванням температури переконайтеся, що стовпчик рідини опустився нижче тридцяти шести градусів за Цельсієм. Найвища температура в центрі пахви, тому прикладіть кінчик термометра до її центру, трохи підніміть руку, потім притисніть так, щоб термометр повністю торкався тіла. Утримуйте термометр під кутом тридцять-сорок п'ять градусів, підтримуючи рукою у такому положенні приблизно чотири хвилини. З медичної точки зору цей спосіб, як правило, не забезпечує потрібної точності показань, тому його не рекомендується використовувати в тих випадках, коли потрібні точні результати вимірювань. Другий метод – оральний, у ротовій порожнині. Цей спосіб більш точний, норма виміру становить від тридцяти п'яти і дев'яти до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Перед вимірюванням температури переконайтеся, що стовпчик рідини опустився нижче тридцяти шести градусів за Цельсієм. Також не слід приймати холодні або гарячі продукти харчування або напої. Розташуйте кінчик термометра праворуч або ліворуч від кореня язика. Трохи притисніть термометр язиком. Притримуйте термометр рукою, щоб уникнути переміщення термометра і не відкривайте рот під час проведення вимірювання. Закрийте рот і рівномірно дихайте через ніс, щоб уникнути впливу повітря на результати вимірювання. Посидьте спокійно чотири хвилини, щоб виміряти температуру. Третій метод – ректальний, у прямій кишці. Цей спосіб є найточнішим, але використовується в крайніх випадках. Норма температури при такому методі від тридцяти шести і восьми до тридцяти семи і шести градусів за Цельсієм. Перед вимірюванням температури переконайтеся, що стовпчик рідини опустився нижче тридцяти шести градусів за Цельсієм. Ректальне вимірювання є кращим для дітей. Вставте термометр, термодатчик в анальний отвір приблизно на два сантиметри. Для зручності введення ви можете змастити кінець термометра водорозчинною речовиною або нанести трохи крему для шкіри чи дитячої олії. Не використовуйте вазелін. Введіть кінчик термометра в анальний отвір не більше ніж на два сантиметри. Зупиніться, якщо відчуєте будь-який опір. У комплектацію термометра медичного скляного без ртуті модель М С нуль п'ять входить термометр медичний скляний без ртуті – одна штука, пластиковий футляр – одна штука, інструкція з використання.
На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.